Хочу показати, яку я зробив яму для компоста. Ось, будь ласка, подивіться. Копав я її не один день, декілька днів потратив, трошки натрудився, але я гадаю, що це того було варте. Трошки тут натрапив на мусорку. Прийшлося, тут багато викидали сміття, багато скла, прийшлося вручну його вибирати. Мабуть, відер із п'ять скла виніс, каміння теж відер п'ять. Все на, поскладав на свої місця. Навіть от скільки металолому назбирав, теж можна здати. Алюміній навіть. І дійшов я до чистої земельки тут уже. Зробив, якщо можете побачити, зробив таким трошки як жолобком, насипав землю. Ось можете побачити. Спеціально для того, щоб вода стікала у цю яму і постійно там була волога, була вода. Ось вже назбиралося, бачите, скільки в мене тут поганої соломи, багато трави. Раніше не було куди її дівати, цю траву, листя з дерев. Все палилося, це не дуже правильно. Зараз буде правильніше набагато, я думаю, все буде компостуватися. Наб'ємо повну яму цю компостом і буде у нас, воно все буде в воді, волозя, волога буде, все воно перегниє і буде дуже гарний компост для удобрення нашого городу. Все буде використовуватися правильно, не будемо нічого палити, не будемо навколишнє середовище псувати викидами. І все буде по-хазяйськи. Так що, в кого є якісь побажання, заперечення, може якийсь свій досвід в цьому питанні, пишіть в коментарях, діліться, як ви справляєтесь із травою, із листям з дерев в садку. Листя кожен рік дуже багато, трави дуже багато, нема куди дівати. Ось колись побачив таку хорошу ідею, Щоб все компостувати, але краще в ямі, бо воно до цього компостувалося в такій, як загорожки, але воно було сухе літом, воно не дуже перегнивало, це декілька років. А так воно буде, буде зволожене постійно, все буде сніг, дощ, все на нього буде, воно швидко перегниє, буде швидко компост і все це можна буде внести на наш город. Все буде з користю, все тут упорядкував, все тут така була захаращена територія, трава, багато дерев, якихось відростків, все це прибралося, все тут облагородилось. І тепер буде така господарська, господарське місце таке. Така яма для компосту для свого підсобного господарства, для свого городу. Ось вже назбиралась велика гора, купа цього старої соломи, такої вже нема палить її. Зараз буде з неї гарний компост і ще назбирається дуже багато сіна, дуже багато листя і все буде, все буде тут у нас все по-господарському. Все, дякую всім за увагу. Гарних вам врожаїв і гарного вам господарювання. На все добре, все буде Україна!